Друзі, всім привіт! З радістю вітаю вас на моєму каналі День за днем. Сьогодні до вашої уваги події, які відбувалися впродовж січня. Мені від мами дісталася половина цвітної капустини, і я збираюся з неї приготувати щось на зразок стейків з цвітної капусти. Але спершу мені потрібно відділити і гарно вимити суцвіття. Цвітна капуста, без сумніву, дуже корисна, оскільки містить в собі велику кількість аскорбінової кислоти та рослинного білка. Містить в собі біотин, який є необхідним для здорової шкіри та волосся, а також филохинон, який бере безпосередню участь в обмінних процесах і допомагає кращому згортанню крові. Я нарізала капусту такими собі стейками, і тепер мені потрібно приготувати соус, яким я змащуватиму ці стейки. Отже, до розтопленого масла я додаю улюблені спеції – перець, червоний перець, мелений часник, а також кілька ложок пармезану. І додаю також трошки оливкової олії та лимонного соку. Все гарнесенько перемішую і змащуватиму кусочки капусти з обох сторін та викладатиму на застелене пергаментом деко. Цвітну капусту можна споживати і в сирому вигляді, а можна і приготувати. Я збираюся запікати її в духовці, щоб використовувати якомога менше масла і щоб зберегти поживні речовини. Також сюди я не додавала солі, оскільки розраховую на те, що наявність пармезану врегулює питання солі, але можна трошки її додати. Уже дуже дрібні залишки капусти я також використаю, все разом гарненько перемішаю разом із соусом і також викладу запікатись на деко. А тепер залишилося зачекати якихось 15-20 хвилин, поки в розігрітій духовці капуста дійде до готовності. Поки я бавилася приготуванням цієї капусти, мама приготувала лаваш. В якості начинки вона використала домашню приготовлену ковбасу, а також сир і приготувала соус. Залишилось тільки підсмажити його на сухій сковороді, і мені для цього прекрасно підійде сковорода із ребристим дном.
Сир всередині гарнесенько підтопився і наш лаваш готовий. А ще в таку холодну зимову погоду дуже хочеться використовувати в їжу свіжу зелень. Вона так ніби прямо настрою додає. Можна все це поєднати з якимось улюбленим соусом і обідати. А також бажаю і вам гарних смачних сніданків, обідів, а також вечер з вашими рідними. На вулиці досить сніжно та дуже морозно, а я разом із друзями та сестрою збираємося погуляти в торговому центрі, а також пообідати. Як бачите, маю я якусь слабість до тарілок та різного красивого посуду.
Гляньте, оці які красивенькі.
Раніше я цього не замічала, а зараз, монтуючи це відео, я чую, як на задньому фоні поскрипує моя куртка.
А, ні. Ір, а ти пам'ятаєш свою свічку в Тернополі?
І ще там щось запила і забрала. А де то було таке?
Спини чи що?
Та-та.
Може, підемо на і вони назад на картку пересилають.
Ну.
Я думала, що це не
А я ще твоє подивлюсь, добре? Яка красива презентація.
Чекайте, бо я.
Сьогодні ми виїхали за межі Львова, щоб відвідати наших родичів. Нам дуже рідко це вдається, і щоб здійснити таку поїздку, потрібно так добряче спланувати свій час, але ось нарешті ми тут. Хто ти такий гарний? Хто ти такий гарний? Хто ти такий красивий? Маленький. Ой, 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 хтось мене згамає. Маленький. Маленький голубчик. Розбудили песика, та розбудили. Маленький хлопчик. Ти такий гарний. Ой. Дуже приємно від того, що нас так сильно чекали. Скільки праці та любові вкладено в цей святковий стіл. Дуже дякую Богові за наших рідних та можливість отак зустрічатися разом.
Так вони. Що таке?
Тут ми відвідували мамину сестру та її сім'ю. Позаду дому зразу ліс, і колись давно, коли ми ще були не обтяжені роботою, ми могли літом приїжджати сюди на цілий тиждень і щодня ходити в ліс за суницею.
Та куди? Песик. Десь так. Ей. Вважай! Лови! Ау! Ау!
А тут ми вже відвідуємо маминого брата та його сім'ю. І поки я знімаю святковий стіл, позаду чути дуже багато сміху та щирих розмов. Ми всі уже дуже давно не зустрічалися, і ось, побачившись, не можемо наговоритись. Десь я знімала більше, а десь за браком часу знімала зовсім мало, тож, мої любі, будь ласка, не ображайтесь на мене, я люблю вас всіх однаково сильно. І це був прекрасний час, щоб зустрітися, наговоритися, побачитися з нашими зовсім маленькими родичами. Дуже дякуємо вам за вашу гостинність. А це я після нічної зміни бігала купляти хліб, а будь-який прекрасний ранок можуть зіпсувати сусіди. Також цього місяця ми разом із чоловіком святкуємо нашу третю річницю подружнього життя. А це наша святкова вечеря.
У мене контрольний контрабас. Ну, це типа контрабас, але просто він не класний, але просто зроблений так, щоб він не отакий.
Друзі, всім привіт! Покажу вам сьогодні подарунок від мого чоловіка на нашу третю річницю. Отже, ось така велетенська шоколадка. Якщо ви шукали коли-небудь шоколадку як двері, то це вона. Тільки гляньте. Я, звичайно, бачила такі раніше в магазині, але мені таких ще не дарували. І основний подарунок – це домашній костюм з дуже гарної, приємної тканини. Так, покажу вам. Отже, ось такі ось штани. Костюм трієчка, штани, футболочка. Не знаю, правда, чи добре видно. Ось така ось футболочка зі спущеним рукавчиком. І ось такий ось халатик. Ось. Тканина ось така ось. Дуже гарна, приємна на дотик. І ще один пакуночок від дорогої людини. Ось такий набірчик. Так, що тут є? Подушечка, прихватка. Гарна така. А це що? І рушничок кухонний. До речі, дуже класний, зразу з таким цим гачечком. Дуже дякую. А тут ми пробуємо солодощі, куплені в Рошенівському магазині. Ми взяли кілька різних тістечок, щоб спробувати ввечері до кави. Ви тільки послухайте, як співають птахи. Це для мене як показник приходу весни. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Здоров'я вам та миру!